Час диктує свої умови, головне – вчасно підлаштуватися під них. Це уміння є дуже важливим і допомагає будь-якому підприємству триматися на плаву. До таких підприємств зараховують і державне підприємство «РУбін». Упродовж всієї своєї діяльності організація працювала над ремонтом військового обладнання. Однак нині, враховуючи потреби українського ринку у новітній техніці, державне підприємство «РУбін» почало займатися і збором міні-тракторів.
Життя нас заставило задуматись над тим, що ми маємо щось, крім того, що ми працюємо на Міністерство оборони, щоб ми щось почали випускати таке, яке, ну, таку продукцію, яка на сьогоднішній день була б актуальна. Актуальна іменно для України, для нашого, скажімо, потребителя нашого.
На підприємстві розпочали співпрацю зі словенською фірмою «Агромеханіка», яка постачає комплектуючі для тракторів. Для цього було вивчено всі технічні характеристики машин.
Ми вивчали технічну сторону, їздили в Словенію, дивилися, як вони працюють, дивилися їхню зборку, дивилися їхні там недоліки. Ну, робили ну, для себе такі, скажімо, заготовки, щоб як ми в себе бачили таку зборку. Тому що там, звісно, більш передовіша технологія, там більш новіше обладнання. Ми не можемо на сьогоднішній день собі дозволити такі дорогостоящі обладнання, як у них.
Процес збирання тракторів досить копіткий та тривалий. Тут почали вивчати питання рік тому і вже випустили першу експериментальну партію. Моделі АЖТ-830, АЖТ-835 та АЖТ-850 мають ряд переваг над своїми великими аналогами. Вони повноприводні, з гідравлічним кермовим управлінням та повітряним охолодженням. Крім того, АЖТ привабливі і зовні, відзначаються сучасним дизайном та складною конструкцією на шарнірах.
Дані моделі повноприводні, кермове управління гідравлічне, потужність тракторів 30, 35 і 48 сил. Ці трактори порівняно із нашою технікою можуть працювати в приміщеннях, на фермах, на складах і так далі. Тобто сфера їх використання дуже велика.
Техніка АЖТ є незамінною у сільському господарстві при роботі у приміщеннях. Особливо підходять такі моделі тракторів для роботи у гірських місцевостях. Підвищена стійкість, що полягає в низькому розміщенні центру тяжіння, допомагає безпечно використовувати трактор на ландшафтах з крутими схилами.
В першу чергу ці трактори підходять для комунальних господарств, тому що вони зручні за розмірами та економічні. Навіть якщо в порівнянні із вітчизняним виробником, які ніби дешевші трактори, але за рік, за рахунок економії пального, яке зараз дорожчає, вони повністю себе можуть окупити. Також для фермерів, для малих господарств це незамінний помічник, який стане в пригоді і при зборі урожаю, і також при всіх сільськогосподарських роботах.
Мінімальний радіус розвороту такої техніки 5 метрів. Вона може виконувати більше 50 операцій і при цьому є дуже економічною, споживає 4 літри пального за одну годину мотороботи. Висока прохідність машини стає в пригоді при виконанні робіт у сільському та лісовому господарствах. Особливості конструкції дозволяють долати перешкоди у комунальному господарстві. Завдяки збалансованості ваги тиск тракторця на ґрунт рівномірно розподіляється між переднім та заднім мостами. Таким чином знижується шкідлива дія на ґрунт. Вже із запровадженням першої експериментальної партії на підприємстві помітили, що АЖТ потрібно апробовувати і пристосовувати до вітчизняних умов.
Різні їх цілі використання. От, наприклад, от взяти Європу, там більш, ну, скажімо, для них підґрунтя таке воно легше, як у нас. У нас, ви знаєте, і цільники, і все, там більш воно окультурено, скажімо так. І ми дивимося, от ми взяли експериментальну цю партію, і ми вже бачимо деякі недоліки, які от ми хочемо для себе їх допрацювати, тому що ми не тільки збираємо і їх продаємо, ми несемо гарантію за них, ми рік несемо гарантію.
Вартість такого міні-трактора за світовими розцінками є невеликою, проте українським аграріям може вдарити по кишенях, тому тут планують здешевити випуск сталевих коней.
Є така задумка, щоб все-таки зробити його нижче собівартість. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день це дуже актуально, тому що ціна є ціна. От, хто зможе зробити дешевше, якісніше, той буде завоювати ринок. Ми деякі узли, деякі деталі почали пробувати виготовляти в себе. І ми дивимося, що ми можемо це робити.
Деякі деталі для збирання міні-машин планують виготовляти на місці. Над вдосконаленням та здешевленням моделей АЖТ працюють не лише генератори ідей, які започаткували цю справу, а й пересічні працівники. Про витвори своїх рук вони говорять з ентузіазмом та й роботою задоволені.
Ми проводимо ну, не повністю зборку, а собираємо гідравлічну систему, кабіни ставимо, регулюємо двигателя, електроніку ставимо. По економічності наші трактора, вони розходують 4 літри топлива на час роботи. Робота цікава, робота нам подобається. Ми з задоволенням ходимо на роботу, з задоволенням збираємо трактори. Ну, подобається нам робота наша.
В принципе, все очень отлично, замечательно. Вот работа нравится, то есть как бы особо труда никакого, ничего сложного нету.
На підприємстві також працюють над повною укомплектацією тракторів навісним обладнанням, без якого вони втрачають свою цінність. На сьогодні розроблено модель кабіни та фронтального погрузчика. Нині ж працюють над розробкою розкидача сипучих матеріалів.
В даний момент займаюся проєктуванням розкидача піска, удобрень для сільського господарства. Ми намагаємося здешевити свою продукцію, виготовляючи навісне обладнання у нас, деталі, які можливо виготовити у нас. До цього був зроблений опитний зразок кабіни трактора, фронтальний погрузчик розробили, документацію. І в дальнішому будемо необхідне навісне проєктувати, щоб таким чином можна було для наших вимог, нашої території, для нашої потреби комунальних послуг, сільського господарства випустити трактор, який би мав більші можливості і був дешевший.
Незважаючи на те, що збір тракторів моделі АЖТ розпочався не так давно, вони вже встигли побувати на престижних міжнародних виставках і непогано себе зарекомендувати. Зокрема, їх бачили на СІА 2006 і Агро 2006. Попереду 14-та міжнародна виставка ярмарок у Кишиневі.
Ми брали значить, участь в цьому році в виставці СІА 2006 і Агро 2006. Це виставка була в Києві. Значить, зацікавилися нами. Зацікавилися, перше всього, значить, зацікавилися грузинські аграрії, які, тому що трактор він унікальний, він може працювати як в гірській місцевості, на склонах, тобі ж там в нього характеристики дозволяють робити складні операції, такі, що не може зробити звичайний трактор. От. Наші виробники зацікавилися, вже в нас є з Крима дзвінки, ми хочуть під'їхати подивитися наше виробництво.
У державному В майбутньому у державному підприємстві «РУбін» планують поставити виробництво міні-тракторів на конвеєр, адже всі умови для цього є. Якщо буде попит на таку техніку, то в задумках збирати до 30 тракторів щомісяця і до 350 щороку. При розширенні виробництва існує можливість випуску мототехніки та автобусів міського сполучення. Потреба в такій техніці, безумовно, є. Залишилося завоювати ринок. І хоча в державному підприємстві «РУбін» розуміють, що швидко цього не зробиш, тут упевнені, що час покаже усі переваги їхньої техніки.